Все, он проехал?
Да. В смысле, он заехал в лес?
Все, вот он на проходе у нас на нашей территории.
Она стала, что ли?
Курська область знову відчуває присутність З С У, а російський диктатор відчуває спільний ультиматум від світу. І Україна, і союзники вимагають від Москви негайно припинити вогонь або ж готуватися до наслідків відмови.
Відкидаючи умови Путіна і чітко заявляючи, що якщо він повернеться спиною до миру, ми відповімо на це.
Conditions, and clear that if he turns his back on peace, we will respond.
Раптова нічна пресконференція. Путін не став чекати кілька днів і вже переконує світ, що готовий йти на діалог. Які умови висуває?
Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, пятнадцатого мая, в Стамбуле. Мы настроены на серьезные переговоры с Украиной.
С Ш А говорять про демілітаризовані зони на лінії зіткнення. Київ говорить про ризик втратити те, що маємо.
В Херсоні не буде наших військ. Не буде наших військ в Херсоні, у нас не буде Херсона.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня, щоб ви не вешталися телеграм-каналами, а сіли, подивилися і розуміли, що відбувається зараз і що найближчим часом буде. Не забудьте підписатися на наш канал, аби не пропустити наступні відео. Ну і, безумовно, поставити лайк цьому. Погнали! Нічна Москва. Завершується дев'яте травня. В центрі міста святкові салюти. За три роки і майже три місяці повномасштабного вторгнення країна-агресор не досягла жодної цілі у так званій спеціальній воєнній операції. Але вперше за весь час Великої війни дипломатична перемога для Кремля. Путін зміг зібрати, хоч і обмежене, але коло лідерів країн світу. Зокрема, дочекався на новий візит чільника Китаю. Сі Цзіньпін повторює звичні путінські тези про спільну боротьбу проти Заходу та необхідність вирішити уявні причини вторгнення в Україну. У Києві натомість візит європейських друзів України. Лідери Великої Британії, Франції, Німеччини та Польщі збираються, щоб узгодити можливе найважливіше рішення за останній час. Коаліція охочих і президент Зеленський повідомляють про початок тридцятиденного всеосяжного режиму тиші. Москву закликають негайно долучитися або ж чекати на нове військове посилення України та потужні економічні санкції.
All five leaders here, all the leaders on the meeting we just had with the Coalition of the Willing, an unconditional ceasefire, rejecting Putin's conditions, and clear that if he turns his back on peace, we will respond.
Ми чітко заявляємо, всі п'ять лідерів, всі учасники зустрічі, яку ми щойно провели з коаліцією охочих, це безумовне припинення вогню, відкидаючи умови Путіна і чітко заявляючи, що якщо він повернеться спиною до миру, ми відповімо на це.
Working with President Trump, with all our partners, we will ramp up sanctions and increase our military aid for Ukraine's defense
Працюючи з президентом Трампом, з усіма нашими партнерами, ми посилимо санкції і збільшимо нашу військову допомогу для оборони України, щоб змусити Росію повернутися за стіл переговорів.
Україна готова почати прямі переговори із Путіним, якщо той погодиться на оголошені умови перемир'я. Про це учасники коаліції охочих повідомили під час спільного дзвінка Трампу. Москва очікувано робить паузу. Диктатор виходить на нічну прес-конференцію, вочевидь зроблено, щоб потрапити в американський прайм-тайм. Від Путіна нічого нового. Він пропонує погодитися на раніше озвучені умови капітуляції.
Не мы прервали переговоры в две тысячи двадцать втором году. Это сделала украинская сторона. В этой связи, несмотря ни на что, предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце две тысячи двадцать второго года. Возобновить прямые переговоры, причем, подчеркну, без всяких предварительных условий. Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, пятнадцатого мая, в Стамбуле, там, где они проводились ранее и там, где они были прерваны. Мы настроены на серьезные переговоры с Украиной. Их смысл в том, чтобы устранить первопричины конфликта, выйти на установление долгосрочного, прочного мира на историческую перспективу.
Путін може міркувати про будь-які історичні перспективи, але попри всі політичні гойдалки у Вашингтоні розуміють цю стратегію. Принаймні про це говорить віце-президент Венс.
Росія не може розраховувати на те, що їй віддадуть територію, яку вона ще навіть не завоювала.
Ukraine to remain a sovereign country, but Russia can't expect to be given territory that they haven't even conquered yet.
А на що ще не може розраховувати Росія? Це ви дізнаєтесь буквально за хвилину. Ну а поки що поставте лайк цьому відео і перевірте, чи не забули ви підписатися на наш канал. Тим часом розповім вам про реакцію світу на так звану путінську миротворчість. Київ реагує несподівано стримано. Зеленський заявляє, що слова Путіна – це хороший знак. Буцімто росіяни замислились про завершення війни. Трамп натомість вже забув про обіцяні санкції та заклик зупинити вогонь дванадцятого травня. Президент США твердить, що попереду великий тиждень і потенційно великий день для Росії та України. Але про американські умови нагадує спецпредставник США Кіт Келлог. Каже, що переговори мають відбуватися лише за умови повної тиші і аж ніяк не навпаки. Так само реагує і німецький канцлер, і президент Франції, і інші світові лідери. Раптове уточнення у графіку поїздок з'явилося у керівника Держдепу США. Від чотирнадцятого до шістнадцятого травня Марко Рубіо буде присутній у Туреччині на неформальній зустрічі керівників ем зе ес країн НАТО.
Президент Туреччини Ердоган невідкладно спілкується із Путіним і із Еммануелем Макроном. Говорить про історичний поворотний момент і готовий організувати зустріч. Вочевидь, на ній ворог вкотре вимагатиме відмови від військових альянсів і закликатиме визнати окуповані території. Але Росія завжди хоче забагато, і у США це добре бачать. Так про ставлення Білого дому до Москви за кілька днів до мирних ініціатив говорив віце-президент Джей Ді Венс.
But look, we knew that Russia would ask for too much because the Russian perception of the war is on the ground, they're winning.
Ми знали, що Росія буде просити занадто багато, тому що російське сприйняття війни полягає в тому, що вони перемагають.
And of course, the Ukrainians would like to do a ceasefire, in part because things have not been going so well for the Ukrainians the last few months.
І, звісно, українці хотіли би припинення вогню, частково через те, що останні кілька місяців для них справи йшли не дуже добре.
And, and our attitude is we, we don't want Ukraine to collapse. We obviously want Ukraine to remain a sovereign country, but Russia can't expect to be given territory that they haven't even conquered yet.
Наша позиція полягає в тому, що ми не хочемо, щоб Україна розпалася. Ми, очевидно, хочемо, щоб Україна залишалася суверенною країною.
And that's one of the things that they put down in that, that initial peace plan. So I actually think it's progress that they're even talking at all, the Russians and the Ukrainians.
Але Росія не може розраховувати на те, що їй віддадуть територію, яку вона ще навіть не завоювала.
I think it's progress that they're putting concrete peace plans on the table.
І це одна з речей, які вони записали в тому початковому мирному плані.
But we knew that the Russians' first offer would be too much.
Тож я вважаю прогресом те, що вони взагалі розмовляють, росіяни та українці.
We knew that they would ask for more than was reasonable to give. That's how negotiations often work.
Я вважаю прогресом те, що вони поклали на стіл переговорів конкретні мирні плани.
I'm not bothered by that. What would bother me is if we conclude that the Russians are not engaging in the negotiation in good faith.
Але ми знали, що перша пропозиція росіян буде занадто великою. Ми знали, що вони проситимуть більше, ніж ми можемо запропонувати.
And if that happens, yeah, we're gonna walk away. We're, the president's gonna say, we're out of this thing.
Саме так часто відбуваються переговори.
Один із пунктів переговорів на тлі заморозки конфлікту – це створення демілітаризованої зони на лінії зіткнення. І Україна на це погодилася. Про це заявив спецпредставник Трампа Келлог. Запевнив, що контролювати режим тиші в цій смузі допомагатимуть і європейські союзники.
We've got that right now. The Ukrainians are willing to do a freeze in place, what I call a ceasefire in place.
Українці готові до заморожування, те, що я називаю припиненням вогню на певній ділянці.
Mm-hmm. And then we'll, we'll, for a period of time, they're willing to set up demilitarized zone.
А потім на певний час вони готові створити демілітаризовану зону.
What they basically said is we'll back up fifteen kilometers, you back up fifteen kilometers to the Russians.
По суті, вони сказали, що ми відступимо на п'ятнадцять кілометрів, і росіяни відступлять на п'ятнадцять кілометрів у свій бік.
So you've got this thirty kilometer, eighteen mile zone that you can actually observe. And you can actually say, okay, are there any intrusions?
Отже, це тридцятикілометрова зона, за якою ви можете спостерігати і бачити, чи є там якісь порушення.
And you've got what's called the Coalition of the Willing. Mm-hmm. That's the British, the French, the Germans, plus right now at least another twelve other countries are willing to put forces in an air cap west of the Dnieper River, not east.
І також є коаліція охочих. Це британці, французи, німці. Плюс, щонайменше, ще дванадцять інших країн готові розмістити свої війська в повітряній зоні на захід від Дніпра.
That's gonna be a, be a ceasefire force, to, to actually slow this thing down. And if you get to thirty days, John, I really believe this.
Це будуть сили, які контролюватимуть перемир'я.
You get to a thirty-day ceasefire, it'll get extended.
І я щиро вірю, якщо вдасться досягти тридцятиденного терміну припинення вогню, то його продовжать.
And it is so hard when you're hard to do this when you're a military guy, is to restart a conflict. And I don't think they will.
Попри заяви американської сторони, застереження має Україна. Президент наголошує, що ворог і раніше використовував перемир'я для подальшого просування, а відведення військ із таких прифронтових міст, як Покровськ чи Херсон, означатиме їх неминучу втрату.
Навіть якщо ви будете говорити про п'ятнадцять кілометрів, що ми будемо робити з містом Херсон? Це одразу в Херсоні не буде наших військ. Не буде наших військ в Херсоні, у нас не буде Херсона.
Тому що ми знаємо досвід після дві тисячі чотирнадцятого року. В момент, коли є ceasefire і був ceasefire, русські і сепаратисти рили постійно, рили, рили і йшли.
Поки політики узгоджують дорожні карти переговорного процесу, українські військові коригують фізичні карти бойових дій. Тиждень приніс для ворога новий прорив на його територію.
Все, он проехал?
Да. В смысле, он заехал в лес?
Все, вот он на проходе у нас на нашей территории.
Ой, она стала, что ли?
Первая, первая встала, по-моему.
Нихуя идет.
Нет, идет. Она в зубы проходит.
Бам, по нам хуярит.
Все, по... Все, пошли отрабатывать.
В укрытие уйти успеете уйти.
Бык, смотри, по нам начинают разбирать.
Поки росіяни святкували буцімто повне звільнення Курщини від присутності З С У, українські бійці знесли укріплення на кордоні і зайшли на російську територію в напрямку населеного пункту Тьоткіно. Росіянам довелося знову спостерігати роботу українських інженерних машин. Українська авіація тим часом мінусує командний пункт, який керував операторами дронів на Курщині. Генштаб повідомляє про ліквідацію щонайменше кількох десятків окупантів. Про ракетні удари по будівлях, де розташовувалися російські силовики, з місць заявляють мешканці Глушкова.
Только что нанесли удар по улице Максима Горького. Две ракеты прилетело. Время двенадцать часов семь минут. Что-то взрывается. Две ракеты прилетело. Нанесен удар по отделу внутренних дел Глушковского района.
На Росії вкотре горіли та вибухали військові об'єкти. Під Москвою дронами С Б У уражено виробничі будівлі заводу «Базальт». У Тулі під прицілом підприємство «Сплав». На місцях виникли масштабні пожежі.
Вон дым, пиздец. Хуя хуярит, да, пацаны? Второй же, кстати, мимо нас пролетает.
На Чкаловскую полетел. Потерял. Вон он.
І схоже, що українські дрони знайшли слабку ланку в російській інфраструктурі. Поки ворог репетує про наліт ледь не півтисячі безпілотників одразу, сотні рейсів по усій Росії оголошують власну заморозку авіаційного фронту.
Перевізники ж або скасовують польоти, або змушені переносити їх на невизначений час. В Україні справжній авіаційний колапс. Частина літаків очікує дозволу на злітних смугах багатьма годинами поспіль. Московити скаржаться і ниють, що не мають ані води, ані харчування. Іншій частині подорожувальників доводиться шукати місця на підлозі в терміналах летовищ.
Мужчины сдаются и ложатся на пол. Девушки забиваются в угол. Кто-то сидит и плачет. Что это? Это аэропорт Пулково. Никто никуда не летит.
Із заспокоєння для росіян залишилися хіба що совєтські пісні. В цьому відео я згадувала збіговисько на Червоній площі із нагоди Дня Побєди. Але чи всі помітили певні натяки з боку Китаю? Що саме говорив Сі Цзіньпін? В наступному відео там зібрала найголовніше. Подивіться його, будь ласка, ось тут.